Уявіть, наскільки сучасні системи опалення можуть забезпечити не тільки ваш будинок комфортом, а ще й знизити витрати на експлуатацію. Наш замовник придбав будинок площею 340 квадратних метрів із завершеним дорогим ремонтом. Ламати цю красу не можна, але потрібно замінити систему опалення. І там, де багато хто сказав би, що це неможливо, ми знайшли ефективне рішення. Більш детально, що ми мали на самому початку? Газова колонка 21 кВт була замалої потужності, тож не нагрівала воду достатньої кількості та ще й була неефективною. Раніше в будинку були встановлені газові конвектори. Замовникам не подобалося те, що вони при нагріванні та охолодженні тріщать. Особливо це дратує вночі. До того ж, прямий процес горіння в кімнаті достатньо сильно сушить повітря. Кондиціонери різних виробників не давали достатнього рівня комфорту. Всі вони були встановлені в різний час, і деякі вже з них відпрацювали свій термін. Ходімо поглянемо, як ми перетворили звичайний будинок на приклад енергоефективності з використанням передових технологій. Цей будинок пройшов повну реконструкцію системи опалення, і замість усього застарілого обладнання ми встановили один тепловий насос, який виконує усі завдання. Тепловий насос – це пристрій, який дозволяє переносити тепло ззовні до будинку. Він може використовувати такі джерела, як ґрунт, вода або, як в нашому випадку, повітря. Він використовує електроенергію не для прямого нагріву води, а для перетворення та перенесення цього тепла. Це дозволяє значно зменшити витрати на електроенергію порівняно з традиційними системами опалення. Він забезпечує нагрів опалення, гарячої води та охолодження, при цьому має високу ефективність. За рахунок цього ми можемо значно зменшити комунальні витрати. Враховуючи, що вже давно пішов тренд на утеплення будинків, а також зими стали суттєво теплішими, необхідна температура для нагріву системи опалення теж суттєво зменшилася. Низькотемпературна система опалення – це і є найефективніший варіант роботи теплового насоса. Коефіцієнт перетворення може сягати 3. Якщо просто, 1 кВт електричної енергії дає вам 3 кВт тепла. Тепер поговоримо трохи про екологічність. Електроенергія – це і є енергія майбутнього за рахунок своєї відновлюваності. Але її потрібно використовувати раціонально. Тепловий насос нічого не спалює і не має викидів в атмосферу. Це фанкойл. Принцип його роботи достатньо простий. В ньому є два основних елементи – це теплообмінник та вентилятор. Крізь теплообмінник може проходити як гаряча, так і холодна вода. І за рахунок цього вона буде приміщення нагрівати або охолоджувати. І це є ефективний спосіб для нагріву або охолодження повітря в приміщенні достатньо швидко. Фанкойли працюють тихо, забезпечують оптимальну температуру та керуються однією автоматикою, яка відповідає за весь будинок. Ми замінили старенькі газові конвектори на сучасні дизайнерські радіатори. Як ви бачите, вони вифарбовані згідно побажань замовника, щоб ідеально стати в інтер'єр. Розповідати, що таке радіатори, я вам не буду. З ними усі знайомі. Цікавинка конкретно цих радіаторів – це спеціально підібрані збільшені моделі для низької температури подачі, для ще вищої ефективності. І це розвінчує перший міф. Насправді, під котельню потрібно не так багато місця, враховуючи, що ви використовуєте багатофункціональне обладнання і досвід спеціалістів. Невелике приміщення пральні було переобладнане під котельню. Тут розміщено все необхідне обладнання, таке як тепловий насос, газовий котел, насосні групи на опалення, буферна ємність, бойлер гарячого водопостачання та система підживлення пропіленгліколем.
І перевага номер 3. Тиха робота. Конкретно цей тепловий насос Vaillant є без перебільшення найтихішим на ринку. Ви можете впевнитись в цьому власноруч, завантаживши додаток на телефон і оцінивши рівень шуму. Перевага номер 4. Стабільне тепло або холод. Незважаючи на те, наскільки холодно на вулиці, тепловий насос не залишить вас комфорту вдома за будь-яких умов. Діапазон роботи якісних теплових насосів плюс 46 або мінус 20. Тож, я показав вам радіатори, показав фанкойли, також показав котельню. Враховуючи, що ремонт вже виконаний, як прокласти труби? По Wi-Fi. Труби прокладені в товщій ізоляції, і завдяки продуманим системам безпеки вони ніколи не замерзнуть. Як ми говорили раніше, система була обладнана газовим проточним водонагрівачем. І це був неефективний варіант. Наразі встановлений бойлер непрямого нагріву, він забезпечує постійну температуру при змінній витраті гарячої води. Ви спитаєте, чому не використати тепловий насос для нагріву гарячої води, як я казав то раніше. Це дійсно економічніше, особливо влітку. Але ми обрали такий варіант, щоб тепловий насос міг продовжувати працювати на охолодження під час нагріву гарячої води. Об'єм бойлера невеликий, всього 300 літрів, що достатньо для помірного використання гарячої води в будинку. Таким чином, ми виконуємо два завдання одночасно. Все для вашого комфорту. Тепер пару слів про автоматику. Автоматика Vaillant працює в погодозалежному режимі та дає можливість керування через телефон. Це дозволяє вам контролювати ваші витрати по електроенергії та моніторити споживання. А тепер про безпекові моменти. Будинок оснащений дизельним генератором на три фази 12,5 кВт. Також до будинку була доставлена система резервного електроживлення на 60 кВт, трифазного також виконання. Ця система забезпечує резервне джерело живлення для будинку близько 8 годин в піку та 10 годин при оптимальному споживанні. Ось це і є приклад гарно реалізованого об'єкту. Не боючись усіх проблем, про які я казав, детально поринаючи в проект, ми змогли виконати усі побажання замовника. Господарі цього будинку вже відчули переваги такого підходу: зниження витрат, комфортний мікроклімат і надійність. Відчуйте їх і ви. Проєктуємо майбутнє, монтуємо якість. Звертайтеся, якщо у вас виникнуть питання, пишіть ваші коментарі та ставте пальці догори. Та чекайте нових відео. Далі буде багато цікавого.